Хочу відреагувати на одну не дуже приємну ситуацію, яка сталася вчора, бо клієнт лишився незадоволеним. На минулому тижні клієнт захотів відправити нам срібні ложки по пошті, але попросив, що це був накладений платіж. Ми за ним не працюємо, але зробили таке виключення. І у суботу клієнт нам відправив та попросив, аби ми якомога швидше забрали і розрахувались. В неділю ввечері ця посилка надійшла на пошту, і вчора в понеділок зранку ми вже прийшли її отримувати. Ми прийшли, перевірили, отримали, розрахували, і все було супер. Але вчора клієнт пише, що ми не повідомили про те, що якраз вчора срібло подорожчало. Але подорожчало воно вже у другій половині дня, тобто після отримання. До того ж, як я вже казав раніше, ціна фіксується на момент відправки, бо ціна могла як піднятись, так і знизитись. І я думаю, клієнт не хотів би, щоб він відправив по одній ціні, погодився, а, скажімо так, отримав вже іншу суму, бо ціна знизилась. Тому це правило працювало, і на той момент, коли ми забирали, підвищення ще не було. Я йому про все це пишу, він лишився незадоволений, каже, що це гра в одні ворота і так далі. Але, друзі, якби, наприклад, була така ситуація, що це був би не накладений платіж, і ми би її отримали, потім відбулось би подорожчання, і ми вже після подорожчання відправляли гроші, звичайно, що якщо подорожчання відбулось до розпаковки, то ми порахували по вищій ціні, яка вже була на момент розпаковки. Але так як це проводилось до того, як воно подорожчало, хоча в той же день, і був накладений платіж, то, звичайно, ми не могли заплатити більше, бо є конкретна сума, яка зазначена, яку ми маємо заплатити, і плюс подорожчання відбулось вже через півдня, тобто під вечір. І тому клієнт лишився незадоволений. Ну, але, друзі, якщо ви хочете здати срібло подорожче, то краще, напевно, зачекати, бо я казав про те, що в найближчі місяці довгостроково срібло та золото буде дорожчати, навіть якщо потім там відбувається якась корекція. Тому потрібно обов'язково зважувати свої дії, і тоді все буде добре. Звичайно, прикро, що клієнт отримав трошки менше грошей, але там різниця була невелика, усього в декілька відсотків. А ви хочете знати більше про кольорові та дорогоцінні метали, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку.